Я завантажився. Світло в студії. Музика. Іване, я все підготував, тобі слово.
Чи спроможний штучний інтелект генерувати відео? Ви могли бачити в інтернеті, що так. Але наскільки якісні взагалі адекватні результати ми можемо отримати на сьогоднішній день? Мене звати Іван Іванов, і це новий сезон пізнавального шоу, де спільно з джі пі ті ми досліджуємо нові цікаві технології. Сьогодні розглянемо два сервіси для генерації відео та ідеї, як їх застосовувати в навчанні. Хочу зауважити, що інформація актуальна станом на лютий двадцять четвертого року, коли я це записую. Привіт, джі пі ті! З якого сервісу пропонуєш почати?
Привіт, Іване. Пропоную почати з сервісу Pika. Це платформа для створення відео, яка використовує штучний інтелект. Наразі сервіс доступний англійською мовою. Безкоштовно можна генерувати відео з водяним знаком тривалістю до тридцяти секунд, скачати можна п'ять відео на місяць.
Ну що, давайте дивитись сервіс. Посилання я завжди залишаю під відео. Реєструємося через Google. І одразу після входу ми бачимо, що генерували інші користувачі. Абсолютно різні, як ви бачите, відео за тематикою. Сервіс Pika створює трисекундні ролики, але їх можна продовжити ще на декілька секунд, якщо в цьому є потреба. Давайте спершу глянемо якісь чужі відео, що у людей виходило. Ось перший ролик. Ось фантастичний корабель десь на Марсі. Зима в Китаї. Як на мене, доволі красиво, симпатично, а головне адекватно. Давайте спробуємо створити власне відео, чи у нас теж вийде настільки ж непогано.
Іване, зверни увагу, Pika все ще знаходиться на стадії розробки, тому іноді можуть виникати помилки.
Ну, я це розумію. Не поспішай виправдовувати сервіс заздалегідь. Зараз ми самі подивимося, наскільки Pika хороший або поганий інструмент для генерації відео. Ми можемо почати створювати просто на цій сторінці внизу, де написано «Напишіть вашу історію». Тобто потрібно описати, про що буде наше відео. У цьому сервісі, як і в більшості інших, промпти потрібно писати англійською мовою. Тому давайте для зручності відкриємо традиційну Google-перекладач і щось придумаємо. Нехай це буде виверження вулкану. Отримали англомовний переклад, одним словом. І внизу вставляємо скопійований промпт. Натискаємо праворуч ось цю чарівну кнопочку з зіркою.
Щодо добових лімітів, у мене було, коли я зайшов на сервіс, зареєструвався тридцять кредитів. Зараз я запустив першу генерацію і в мене залишилось двадцять кредитів. Тобто за добу я можу згенерувати лише три ролики в безкоштовному режимі. І ось що в мене вийшло. Це дійсно схоже на виверження вулкану, доволі так симпатично. Функція продовження ролика, тобто збільшення тривалості, про яку я згадував, є платною. Давайте глянемо, що ми можемо робити безкоштовно. Ми можемо ролик наш скачати, натиснувши в кутку на кнопку зі стрілкою, видалити, звісно, або внизу кнопка «Поділитись», скопіювати посилання, і це дуже зручно. Також внизу під відео ви бачите кнопки, які дозволяють нам, як ми вже визначили в платній версії, продовжити відео або збільшити роздільну здатність, або перегенерувати. Ще цікавою функцією в Pika є можливість згенерувати відео на основі вашої фотографії або картинки. Давайте спробуємо, як це працює. Тут же, внизу екрана, де у нас місце для промпта, ми натискаємо кнопку Image or Video, тобто можна навіть відео завантажити як референс. І я додаю картинку, де поле пшениці на фоні синього неба. І додам такий промпт: колоски пшениці розвиваються на вітру. Перекладаю, копіюю англійський переклад і натискаю кнопку генерації. Очікуємо кілька секунд. Якщо вийде вдало, я думаю, що це буде дуже корисна функція в цьому сервісі. І що ж у нас вийшло, давайте подивимось. Тобто це була статична картинка, і ось тепер ці колоски трошечки розвиваються на вітру, і картинка збільшується, масштабується потихеньку. Раніше сервіс Pika мав більше безкоштовних можливостей, і я встиг скористатись функцією продовження відео, тому можу вам показати, як літає Супермен над лісом більше трьох секунд. Ось перше згенероване відео на три секунди, ось так. А далі відбуваються якісь метаморфози. Ну ось нейромережа вирішила Супермена розвернути нам обличчям. Як застосовувати функції цього сервісу з освітньою метою, ми з вами обговоримо в останньому блоці сьогоднішнього шоу. джі пі ті, давай подивимось ще якийсь сервіс.
Пропоную сервіс, який називається Pixverse.
Ну що ж, зараз розглянемо сервіс Pixverse. Якщо вам цікаво дізнаватись про найсучасніші цифрові технології, не забудьте поставити лайк цьому відео, залишити під ним коментар і обов'язково підписатись на канал уміти, бо тут багато цікавого. І нагадаю, що педагоги можуть отримати сертифікат підвищення кваліфікації з сьогоднішньої теми. Наприкінці шоу розкажу детальніше.
Pixverse дозволяє користувачам створювати відеоролики без спеціальних навичок анімації. Інтерфейс доступний англійською та іншими іноземними мовами. Обмеження безкоштовного використання, тривалість відео тридцять секунд, водяний знак до двадцяти запитів на добу.
двадцять запитів на день звучить обнадійливо. Давайте подивимось. Посилання на цей сервіс, як завжди, лишу під відео. Входимо через Google. І, як і в попередньому сервісі, ми тут одразу бачимо, що генерували інші люди. Гоночна машина. чотири секунди триває відео. Медузи красиві. І рухаються непогано. Хоча медузи складно зіпсувати в плані анімації. А ось люди з людьми зазвичай складніше. Ну, як арт-сцена доволі непогано, звісно, не претендуючи на повний реалізм. Ну що ж, ці результати виглядають доволі якісними, красивими, але давайте спробуємо створити щось своє. Чи воно буде настільки ж успішним? Натискаємо вгорі кольорову кнопку Create – Створити. Зліва маємо панель, куди вводимо наш промпт. Я попрошу відео, де тигр ричить. Копіюю англомовний промпт, вставляю. Також є так званий негативний промпт. Це коли ми просимо нейромережу чогось не робити, чогось не показувати в відео. Я не буду зараз це заповнювати. Нижче можемо вмикнути ось цей перемикач, тоді у нас буде згенеровано одночасно два відео. Друге буде з видозміненим промптом, так як сама нейромережа вважає за краще. І нижче в нас є вибір з трьох стилів – реалістичний, аніме або три де. Ну, хай залишиться реалістичний. І також можемо вказати співвідношення сторін. Натискаємо кнопку Create внизу. Ми продовжимо через тридцять секунд. А зараз нова рубрика в нашому джі пі ті-шоу. Тут я щоразу буду розказувати про різні цікаві можливості платформи уміти. Сьогодні функція підтримки зе ес у. В головному меню натиснете пункт «Донат на зе ес у», перейдете на сторінку, де пропонується задонатити від двадцяти п'яти гривень або більше. І це корисно не тільки зе ес у, а й вам, оскільки за кожний донат щодня ви будете отримувати добірку корисних матеріалів для роботи в якості подяки за донат. Користуйтесь і наближайте нашу перемогу. Слава Україні!
Як там наші тигри? Згенерувались два відео, подивимось перше. Тигр ричить. Угу. Ну, я хотів би, щоб він відкривав е, пасть. А він просто з, там з відкритою, а тут з закритою. Давайте спробуємо цей же промпт, але в стилі три D, наскільки буде відмінність. Натискаємо кнопку три D, промпт залишаємо таким же і генеруємо. Так-так, якісь вийшли в нас мультяшки, виглядають доволі мило, а як вони будуть ричати? Тигр симпатичний, але не відкриває рота. А другий ролик? А цей не закриває. Тож, як бачимо, тут сцени створюються доволі таки малорухливими, тобто за ці чотири секунди не відбувається якоїсь сюжетної події, але виглядає симпатично. У цьому сервісі теж є функція перетворення зображення в відео. Давайте візьмемо ті самі колоски і подивимось, чи вийде краще, ніж у попередньому сервісі Pika. Натискаємо на боковій панелі вгорі кнопку Image – зображення і плюс завантажуємо зображення. І тепер наш промпт. Колоски пшениці розвиваються на вітру. Нижче, як бачимо, є два повзунки. Якщо їх рухати, результат може бути різний, залежно від того, наскільки ви дасте більше творчої свободи нейромережі. Я зараз нічого не буду міняти, нехай буде так, як сам сервіс пропонує. Натискаю Create. Так, ну напевно мені подобається трошки більше, ніж в Pika. У нас ось цей справа колосок рухається доволі реалістично, а позаду ще й е, ніби як прапор розвивається. Ну що ж, цей сервіс теж впорався непогано з моєю картинкою, я задоволений цією функцією. Звісно, тут теж відео можна скачати, а також можна покращити його якість в безкоштовній версії. Показую як. Внизу є кнопка «Скачати», Download, ось така малопомітна стрілочка. Праворуч три крапки – це якщо ми хочемо видалити. Кнопки перегенерації і кнопка Upscale – це підвищення роздільної здатності відео. Я зараз її натиснув і відбувається нова генерація. І ось наше друге відео, яке виглядає так само, але роздільна здатність, тобто кількість пікселів зображення зросла. Ну що ж, ми познайомились з двома сервісами для генерації відео. А як їх використовувати в навчанні? Тож зараз до вашої уваги ми з джі пі ті запропонуємо вам декілька методичних ідей. До речі, рекомендую вам переглянути інше відео на каналі Уміти, де ми перетворюємо власні малюнки на папері в живі анімації. Посилання на перегляд залишу в описі під цим відео. А тепер ідеї з сьогоднішньої теми.
І ось, власне, перша з них. Як на мене, найочевидніша. Ми можемо створювати відео, щоб наочно показувати якийсь об'єкт, явище чи процес з вивчуваної теми. Буває таке, що немає достатньо хороших наочних матеріалів, тож можете попробувати їх створити самостійно. Наступна ідея – підсумкове відеорезюме, де ви можете показати все, що було під час уроку або якогось тематичного розділу на кілька уроків, тобто охопити різноманітні моменти і показати в одному відео. Звичайно, що це, ну, може бути доволі кропіткою роботою, бо не три, не чотири секунди таке відео триватиме, у вас будуть різні сцени, і з них ви зробите щось цілісне. джі пі ті, ти теж можеш запропонувати свої ідеї, чому говорю тільки я.
Проведіть учнівський творчий конкурс «Відеошедеври». Ідея в тому, щоб діти могли використовувати свою уяву, творчий підхід та навички вирішення проблем для створення відео з різних тем, від казкових оповідань до документальних фільмів, від музичних кліпів до інформаційних презентацій.
Так, це цікава ідея, як на мене. Можна дійсно організувати абсолютно різнопланові і різнотематичні конкурси і, наприклад, шляхом голосування обирати переможця. Наступна ідея – відеозагадки. Це може бути щось типу асоціативних карток, тільки у вигляді маленьких відео, де з'являється щось абстрактне або щось, що натякає на якийсь об'єкт або якусь подію. Можна вигадати різні правила гри і організувати взагалі таку роботу по-різному, як на мене, може бути дуже цікаво. А якщо для вас не в новинку створювати художні відео, якісь відеоуроки з різноманітними матеріалами всередині, то такі сервіси, які ми сьогодні розглянули, можуть вам допомогти урізноманітнити ці відео. Наприклад, в вашому відеоролику є кадр з монітором, на якому нічого не зображається. Ви можете згенерувати якийсь ролик з потрібної вам теми і накласти ніби там на цьому моніторі саме така картинка. Тобто це так звані футажі, які ви можете створювати собі в поміч для урізноманітнення відеоряду. Скільки нових просторів для натхнення і творчості з'являється, правда? джі пі ті, твоя черга наступної ідеї.
Пропоную генерувати відео з послідовним сюжетом. Діти, продумуючи кожну сцену послідовно, мають можливість створювати сценарії, вибирати персонажів, керувати діями героїв у кожній згенерованій сцені.
Певен, такий проєкт дітям сподобається. Дуже цікаво, тому що можна зробити все, що завгодно, з будь-якого предмета і, можливо, з будь-якої теми. Наступна ідея – тематичний відеоблог. Якщо дітям подобається вести соцмережі, то, наприклад, в Instagram можна створити спеціальну сторінку і викладати там тематичні відео. Тобто це не разовий проєкт, а регулярна діяльність, весь час щось створюємо і набираємо собі підписників. Ще ідея – можемо оживити фото, тобто завантажити картинку і отримати анімований результат. Тут теж багато чого насправді можна створити. Вигадуйте, творіть, дивуйте своїх учнів. Яка з сьогоднішніх ідей вам сподобалась найбільше? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво дізнатись. Якщо ви педагог, то просто зараз можете отримати сертифікат підвищення кваліфікації з сьогоднішньої теми. Для цього перейдіть на платформу уміти, якщо ви зараз в Ютубі, натисніть на сторінці вебінару кнопку «Замовити сертифікат», здійсніть оплату і, попрацювавши з сьогоднішніми ресурсами та пройшовши короткий тест, сертифікат буде ваш. З вами був Іван Іванов, засновник платформи уміти і тренер з інноваційних технологій в освіті. Зустрінемось в наступних відео. До побачення!